Ай! Фінал.
Фінал.
Дай п'ять.
Нам чотири, да, да, п'ять.
Лесь, а чи боїшся ти Геловіну?
М. Та що це за Геловін? Що це взагалі за свято таке? Це ж не православне. Хоча, якщо чесно, прикольно дивитися, як люди в дурних костюмах бігають і в сусідів просять цукерки.
От зараз буде те саме, нам доведеться бігати і відносити цукерки.
Правила фіналу. Кожен учасник по черзі хапає руками з величезного казана цукерки і несе отудиво в своє відро.
Наше синє, ваше рожеве.
Як тільки учасник висипав цукерки у відро, починає естафету наступний учасник. За шістдесят секунд хто більше назбирає цукерок, той і виграв у фіналі.
Так.
Всі готові?
Так.
Да.
Так.
Три, два, один, час пішов!
А іншу руку.
А інша рука не може бути?
Та швидше, поїхав, Діма, поїхав!
Поїхали, давай, давай!
Давай!
Давай, все, біжи.
Оп!
Ні-ні-ні, ти не біжиш, ти не біжиш. А, ніхто не жде, да?
Давай, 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 висипай цукерки! Висипай!
Добре, чекай, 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 чекай.
Біжи поміж лісу, поміж дерев.
Вперед!
Так, а що почекай, всі біжать? Куда? Куда?
Давай, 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 давай!
Стой!
Пішов!
Та куда? Ну ще ж не висипали нічого.
Все, сипеться, давай!
Не порушуємо правила, не порушуємо правила. Щоб нас не штрафували, нам потрібна чесна перемога.
Сипеться! Поїхали!
Давай, давай, давай.
Наша дівчата, давайте! Поїхали!
Біжи!
Давай! Давай! Два! Один! Все, все, все.
Дайте я вас обійму! Дайте обійняти вас, хлопці!
Давай ми тримаємо.
Діма, дай обійняти тебе! О, ми можемо обійняти!
Квадрат, квадрат!
Я до гонга вспіла її взяти.
Отже, мені не треба навіть підраховувати. Наша статуя Терези все показала. В фіналі перемагають чоловіки! десять тисяч гривень! Вітаю!
Олесь, а це фінал виходить.
Посвя... Посвя... Посвящаю тебе в лицарі, хто зверху.
Дякую. А я виходить, що чоловіки перемогли?
На жаль.